Мішуль, вечір добрий. Вітаємо в Запоріжжі. Міша вже ніяка, вже хоче додому спати, їсти. А ще ніяк не закінчиться наш робочий день. Мішуль, зараз підемо вже. Моя помічниця, моя киця. Вже все. Всі вже нормальні люди вдома. П'ятниця. Мішунь. Міш. Ап. Ку-ку. Отак, отак, все вже. Тільки додому. Вже все виконала, підтримувала цілий день. Да, Мішулька? <laughs> О, Боже. Восьма вечора, п'ятниця. Вже всі нормальні люди вдома вечеряють, а ми все ще несемо красу у світ. Ніяк не можемо зупинитись. Все, зараз і ми вже закінчуємо. Останні хвилинки. Мішка, домой? Все, додому. Да, домой пойдем, домой.